Добрий день, глядачі мого каналу. Сьогодні в нас будуть вареники. Вареники з картоплею і з капустою. З додаванням печінки туди і туди. Дві начинки в нас таких буде. Тому спочатку замішуємо тісто. Тісто буде замішуватись на воді і розпочинаємо. Беру борошно, тут у мене 500 грам. А там будемо дивитися, залежить все від борошна. Може бути більше, може бути менше. У чашці в мене 3 жовтки. Відділила від білків 3 жовтки. Добавляю сюди пів чайної ложки солі, пів стакана води. Взагалі на цей рецепт нам потрібно стакан 250 мл. Але половину я закип'ятила, а половину просто сира вода. Виливаю в жовтки і розколочую гарно. Все, розмішала. Так. А другу частину води я закип'ятила і буду зараз вливати сюди в борошно. Ось у мене кип'яток тут, і я виливаю його сюди в борошно. Вилила і швиденько перемішую. Заварюю тісто, виливаю сюди тепер цю масу, що з яйцем, з жовтком у нас, і замішую, перемішую тісто. Ось так. Перемішала трохи і сюди виливаю олію, 30 мл олії вилила. Також перемішую. І будемо замішувати, побачимо, якщо потрібно буде, додамо борошно. Поки тут пів кілограма, 500 грам у нас тут борошно. Тісто ми повинні замісити таке, щоб не забите, але і не липло до рук. Тому побачимо щас. Мені кажеться, що треба, здається мені так, що будемо додавати ще борошно. Поки я ложкою ось так перемішаю.
Так, і будемо замішувати тісто. Я на досточку зараз добавлю ось так борошна. І це викидаю сюди. Будемо дивитися зараз, чи скільки нам ще знадобиться, але тісто не забить, тому що будуть тоді несмачні вареники. Так, і замішую. Довго місити тісто не треба, тому що чим довше ми місимо, це таке тісто, що воно буде тільки жорсткіше, твердіше. Тому швиденько. Зараз побачимо, скільки в нас піде приблизно борошна. Борошно в кожного різне, і тому може бути в кожного по-різному. Спочатку 500 грам берете, а потім уже будете додавати і дивитися, скільки, підтрушувати потрошку. Не треба спішити, щоб не переборщити, тому що все залежить, вареники, смак вареників дуже залежить від того, яке буде тісто. Якщо воно буде тверде, то ясне діло, що вони будуть несмачні. Я думаю, що це я ще вмішую і достатньо буде. По тому, що я дивлюсь, це ще, грам 100 борошна у мене пішло. Тому я думаю, що вже більше, чуть-чуть притрушу ще і все. Ось таке тістечко. Я думаю, що більше не потрібно, щоб ми не забили тісто. Тому зараз попробую, мабуть, ще трішки, тому що так в руці тут ще трошки прилипає. Ще.
Так, зараз будемо дивитися. Ну, ось таке тісто. І я його зараз беру в кульочок і в холодильник. На 15-20 хвилин нехай відпочине, і будемо потім вже ліпити вареники. Поки наше тісто відпочиває, ми розберемося з начинками. Я їх вже підготувала, тільки розкажу вам, я думаю, що тушить капусту вміють усі і відварювати картоплю. Тому я розказую так. Тут у мене капуста тушена, капусту покришила свіжу, цибульку туди додала, моркву і обжарую. Обжарила трішки, додала водички, протушилося до готовності, додала перчик, цибульку, печінку вкинула, ще трішки протушила, додала спеції. Я додаю перець мелений чорний, духмяний перець мелений. Можна додати, хто що любить, які спеції, які приправи любить, те й додавайте. Сюди. Така перчику порізала солодку також сюди. І ось така вийшла начинка у нас. Це одна. Друга в мене картопля. Відварила картоплю, зробила зажарку з цибулі, туди додала часничку вже в кінці. Наполовину у мене олія із вершковим маслом. Засмачила картоплю, додала печінки. Печінку можна блендером, відварена куряча печінка. Можна блендером її вже подрібнити, або на крупну тертушку я потерла. Добавила частину в капусту, а частину в картоплю. Картоплю я додавала небагато, тому що це залежить від того, як вас в сім'ї люблять. Якщо люблять багато печінки, можете більше додати. Я небагато додавала. Засмачила засмажкою, цибулька, часничок і заправила це все. Картопелька вийшла така. Це в мене зажарка вже на готові буде вареники. Також підготувала її. Тут цибуля, перець також солодкий, покришила трошки для смаку і для краси буде гарно. І також додала перчику, посолила і все. Готово. Чесничку додала також сюди в кінці. Так що начинки в нас готові, заправка готова, тістечко ще 10 хвилин і будемо ліпити вареники.
Тісто наше відпочило і будемо приступати до ліпіння вареників. Відрізаю частинку і буду розкочувати ось так валік такий. Тісто будемо розкачувати не товсте. Досточку потрусили борошном. Вареники можете робити хто які любить. Хтось любить великі, хтось маленькі. Тому залежно від того, як ви любите, так і робіть. Я ось так роблю. Тісто розкачуємо не товсто, кілька міліметрів, там тоненьке тісто. Зараз побачимо. Я розкачала ось так, показати вам ось такі варенички. Щас я кілька штук качалочкою розкачала. І все. І будемо ліпити ось такі варенички. У нас вимкнули світло, тому може вам не видно так, а ну попробуємо. Ось такі. Ложу. Спочатку буду ліпити з картоплею, а потім з капустою. З картоплею будемо, звичайно, заліплювати. Ось так. Так. Ну і покажу зараз, як я з капустою заліплю, щоб відрізнялося. І поліплю тоді стальні. З капустою.
Тісто ліпиться добре. Якщо потрібно, то притрушуйте. І отак зроблю, щоб відрізнялись ось такі варенички. Ну і поліплю зараз всі і будемо варити. Наліпила я вареників, кипить у мене вода, воду я посолила, вкинула лавровий листочок, по кілька горошин чорного і духмяного перцю і буду кидати. Коли спливуть 3-4 хвилинки і буду витягувати, засмачувати і будемо смакувати. Ну що, приготувались наші варенички, ось такі вони вийшли. Це з картоплею, а це із капустою. На вигляд красиві і смачні. Ніжне тісто, ось так начинки тут, тістечко тоненьке, це з капустою, ось так само. Тож спробуйте, готуйте, думаю, вашим рідним сподобається. Дякую вам за перегляд і бажаю вам всього найкращого.